Слава Ісусу Христу! Благодать вам та мир від Бога Отця нашого та Господа і Спасителя Ісуса Христа. Дорогі друзі, я радий вітати вас в нашій черговій програмі «Питання вічності». Сама назва нашої програми, вона спонукує нас говорити, думати про майбутній час. Біблія відкриває нам завісу майбутнього і дозволяє заглянути в те, що нас чекає в майбутньому часі. Пророки Старого Заповіту, а також Ісус Христос і апостоли, вони велику увагу звертали саме на майбутній час. І тому напередодні світлого свята Воскресіння Ісуса Христа ми сьогодні в нашій програмі будемо говорити про позагробне життя, про те, що відбувається з людиною після смерті. Отож, залишайтесь з нами. Смерть – це беззаперечний факт. І помирають всі люди. Помирають не тільки люди, але все, що є живе навколо нас. Запитання стоїть в іншому. Чи людина після смерті перестає існувати, чи вона продовжує існувати в потойбічному світі? Що це за потойбічний світ? Куди потрапляє людина після смерті? Чи в потойбічному світі існування людини є дочасне, чи воно є вічне? В якому становищі там перебуває людина? Друзі, це є важливі запитання, які ми повинні задавати за днів свого життя на цій землі, тому що від цього залежить порою і наше земне життя. На землі є багато релігій, і кожна із них старається пояснити, показати, навчити, що відбувається після смерті людини. Друзі, ми, як християни, довіряємо священному Писанню і віримо, що воно є Слово Боже. І на підставі саме Слова Божого ми сьогодні будемо розмірковувати про потайбічне життя. Помилившись, можна зробити непоправиму помилку. Непоправиму помилку. І по тій причині після смерті ми вже розуміємо, що змінити нічого зовсім неможливо. Перш ніж говорити про долю людини в потайбічному світі, потрібно визначити, що таке біологічна смерть людини. З позиції матеріалізму це зупинка життєдіяльності організму. Іншими словами, це є кінець людського життя. Смерть – це природній процес у матеріальному світі, в котрому підлягають всі люди. Читаємо з Божого Слова текст. Перше послання апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, двадцять перший двадцять шостий вірші. Смерть бо через людину, і через людину воскресіння із мертвих.
Бо так як в Адамі всі вмирають, так само у Христі всі оживуть, кожен у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, що Христові під час Його приходу. А потому кінець, коли Він передасть царство Богові і Отцеві, коли Він зруйнує всякий уряд і владу, і всяку силу. Бо належить йому царювати, аж доки він не покладе всіх своїх ворогів під своїми ногами. Як ворог останній, смерть буде знищена. Читаємо другий текст, перше послання апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят четвертий, п'ятдесят шостий вірші. Мусить бо тлінне оце зодягнутися в нетління, а смертне оце зодягтися в безсмертя. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою. Де, смерте, твоя перемога? Де твоє смерте жало? Згідно з Біблією, смерть – це результат гріхопадіння людини і першопочаткове покарання її від Бога. Ми читаємо, що далеко в книзі «Буття» застереження Бога в адресу Адама і Єви. Він сказав: не їжте з дерева пізнання добра і зла, бо в день їди твоєї помреш. Бог застеріг. Він не мав планів і передбачення, щоб людина померла. Він тішився створінням своїм і передбачив для людей прекрасне місце і вічне життя. Але вибір людини був не послухати Бога. І внаслідок цього вибору в життя людини прийшла смерть. Хоча Біблія є єдина книга, яка відкриває нам про потайбічне, або, як ми кажемо, позагробне життя, але вона не розповідає нам про це в деталях. Бог не ставить перед собою ціль деталізувати те, що буде в майбутньому часі. Він говорить про смисл або про зміст потайбічного життя, або позагробного життя. Для того, щоб людина не попала в пекло, але попала у вічне блаженство із Богом. Про це часткове пізнання ми читаємо в Божому Слові. Перше послання апостола Павла до Коринтян, тринадцятий розділ, дванадцятий вірш. Отож, тепер ми бачимо ніби у дзеркалі, у загадці, але потім обличчям в обличчя. Тепер розуміємо частинно, а потім пізнаємо, як і пізнаний я. Ми можемо робити припущення, однак вони повинні базуватися тільки і виключно на священному писанні, так як ми довіряємо, що це є слово Бога для нас, людей. Як ми вже говорили, в світі існує багато різних релігій, які піднімають питання позагробного життя. Наприклад, Багато людей сьогодні вірять в реінкарнацію, тобто в перевтілення, що коли людина помирає, після смерті вона отримує нову природу або нове тіло. Атеїсти не вірять взагалі в життя після смерті. Вони говорять про те, що життя після смерті не існує. Хоча слід зауважити, що атеїзм – це також релігія, адже він опирається на віру. В юдаїзмі місцем, куди відправляються всі померлі, вважається Шеол – царство мертвих. Це вірування правильне тільки у світлі Старого Заповіту, і воно є часткове або, скажімо, неповноцінне, коли ми дивимося на нього через Євангеліє Ісуса Христа. В ісламі існує віра в рай для мусульман, де їх очікують всі блаженства для людського тіла. Дехто вірить, що всі будуть в раю. Ми особливо це бачимо із свідчень людей, які пережили період клінічної смерті. Деякі деномінації, які претендують на назву християнських, неправильно навчають людей про позагробне життя. Одні переконують, що людина помирає і не має ніякого життя після смерті, в зв'язку з тим, що не вірять в існування людської душі. Інші вірять у летаргічний сон. Вони говорять про те, що людина померла і вона наче заснула. І ніякого там іншого життя немає, просто людина попала наче в забуття. Православні мають вчення про митарство душі, католики про чистилище. Євангельське християнство навчає, що праведники після смерті потрапляють в рай. Грішники або люди, які не пізнали Бога, не прийняли Бога, не служили Богу, потрапляють до пекла. Боже Слово навчає, що людина є трьохістотна особистість, тобто в неї є дух, душа і тіло. І ми можемо поділити людину на дві частинки, на матеріальну частину і на духовну частину. Тобто людина є духовною, тому що вона є дух і душа, і людина є матеріальною, або, як ми кажемо, у фізичному прояві вона є тіло. І в момент смерті ми бачимо оце відділення, відділення духа і душі від людського тіла. Дух даний від Бога для того, щоб людина через дух мала спілкування із Богом. В тілі або в фізичному прояві ми маємо спілкування з фізичним світом, суспільством, з людьми, з родиною і з сім'ями. Згідно з Біблією, доля нематеріальної частини тіла відрізняється від долі матеріальної частини тіла. У світлі священного писання зрозуміло, що людина живе в тілі, але людина – це є не тільки тіло. Ми бачимо, що Слово Боже відкриває нам і говорить, що тіло ще є домом або оселею. Про це читаємо в священному писанні. Послання апостола Павла до Коринтян, друге, п'ятий розділ, перший, восьмий вірш. Знаємо, бо коли земний мешкальний намет наш зруйнується, То маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Тому то й зітхаємо, бажаючи переодягтися будівлею нашою, що з неба, коли б тільки й одягнені ми не знайшлися нагі. Бо ми, знаходячись в цьому наметі, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягтися, але одягтися, щоб смертне пожерлось життям. А той, хто на це й створив нас, то Бог, що дав нам завдаток Духа. Отож, бувши відважні постійно та знаючи, що, мавши дім у тілі, ми не перебуваємо в домі Господньому, бо ходимо вірою, а не видінням. Ми ж відважні і бажаємо краще покинути дім тіла та й мати дім у Господа. Тому смерть – це не знищення людини, це не припинення її існування. Але перехід у потойбічний світ, де людина продовжує перебувати уже у вічному просторі. Друзі, я маю велике бажання зараз звернути нашу увагу на одне із центральних місць священного писання, які розповідають нам про позагробне життя. Це є розповідь про смерть багача і Лазаря, яка є написана для нас в Євангелії Святого Луки, шістнадцятому розділі із дев'ятнадцятого по тридцять перший вірш. Ця розповідь Ісуса Христа чітко нам показує позагробне життя. Дорогі друзі, ми б могли вирвати сторінку священного писання, саме цю, на якій описана ця подія, і ми б могли ще більше і більше загубитися у своїх роздумах про вічність після смерті. Але тут Христос чітко показав для людей, які оточували Його, а сьогодні для нас із вами, що в потайбічному житті долю людини змінити більш не можна. І з чим людина померла, з тим вона залишається перед Богом, очікуючи Його милості для вічного життя або суду для вічного засудження. З Євангелія нам відомо, що Ісус помер о третій годині дня в п'ятницю, а воскрес тільки в неділю вранці перед сходом сонця. Запитання, друзі, що відбувалося з Ісусом з п'ятниці дня до неділі ранішнього часу? У п'ятнадцятому псалмі Давида ми читаємо пророцтво про смерть, поховання та воскресіння Ісуса Христа. Хоча це пророкував Давид ще далеко до приходу Ісуса, але він не говорив про себе, він вже тоді пророкував про Месію, про Його смерть. Можливо, відразу після смерті Ісус прямував до раю, адже цьому є підтвердження слова Ісуса Христа, які Він сказав в адресу розбійника. «Нині, кажу тобі, будеш зі мною в раю». І в нас є підстава твердження тому, що Ісус Христос після своєї смерті, Він пішов зразу ж в рай. В той самий час і злочинець, який помирав на хресті, через декілька годин, який помер після Ісуса Христа, він також був відправлений в місце, яке йому пообіцяв Ісус Христос. Слово «рай» перекладається як сад.
І ми знаємо, що туди потрапляють душі праведників. Ще ми знаємо, що це місце називається лоном Авраамовим. Ісус помер, тому що мав людську природу. Він був Сином Божим і дуже часто себе називав Сином людським. Про це ми читаємо в Євангелії від Івана в дев'ятому розділі тридцять п'ятим тридцять восьмим віршем, а також Євангелієм від Луки двадцять другим розділом шістдесят дев'ятим віршем. Якби він не був людиною на землі, друзі, він би не помер, тому що Бог померти не може. Але завдяки тому, що Ісус прийняв саме людську природу, був народжений від Діви Марії і був чоловіком на цій землі, Він помер як людина, переживаючи перед своєю смертю болі, знущання і ганебну смерть. У момент Воскресіння Ісуса Христа Його дух та душа з'єдналися з Його тілом, що стало й причиною знову ж появи Його особистості після Воскресіння. Друзі, як це сталося з Христом, так станеться і з тими людьми, які упокоїлися в Бозі, або з дітьми Божими, з християнами, які також свого часу в період Воскресіння дух і душа їхня з'єднаються з їхнім тілом, і вони знову повернуть оцей особистісний статус, вони знову стануть одне ціле як особистість. В момент Воскресіння дух людини повертається звідки, звідти, куди його був призначив Бог в період смерті. З раю, з неба або з пекла, з аду, і з'єднується з тілом саме в момент Воскресіння. Єврейське слово «шеол» відповідає грецькому слову «гадес», або по-українськи ми називаємо це пекло. І це не вигадка людей. Хоча багато людей сьогодні не сприймають пекла і не вірять в те, що воно існує, повірте, воно не міняє зовсім нічого в духовному світі. І воно не міняє деякі місця із священного Писання. Навпаки, заперечуючи існування пекла, люди можуть зробити собі гірше. Адже недармо хтось зауважив, що Ісус Христос про пекло більше говорив, як про небеса. Пекло – це тимчасове місце збору грішних людей. Це місце, де перебуває дух і душа, але не тіло, до Воскресіння і до суду Божого. Хтось сказав, що пекло – це мов би тимчасова камера ув'язнення злочинця або слідчий ізолятор. Отож, друзі, грішник, порушник Божого закону, після смерті своєї попадає до пекла. В цьому пеклі зберігається його дух і душа до Божого суду. В передчас Божого суду написано, що кожен воскресне, тобто дух і душа знову, тобто нематеріальна частина тіла, знову з'єднається з фізичною частиною тіла, тобто вони воскреснуть і приймуть знову тіло.
Причому вони знову стануть особистістю і будуть засуджені Богом. Тільки після Божого суда написано лжепророк, антихрист і диявол, а також ад, тобто пекло, і в той самий час грішна людина, вони всі будуть вкинені в озеро вогняне. Тому, друзі, є різниця між пеклом і озером вогняним. І коли твоє око тебе спокушає, вибери його. Краще тобі однооким війти в Царство Боже, ніж з обома очима бути вкиненому до геєни огняної, де їхній черв'як не вмирає і не гасне огонь. Написано в Євангелії від Марка, дев'ятий розділ, сорок сьомий та сорок восьмий вірші. Про остаточну долю смерті та пекла написано, що вони будуть вкинені в озеро вогняне, що також може стосуватися тільки особистості. Але ми можемо, друзі, сказати, що це є припущення, це не є догматична доктрина. Христос має ключі від пекла. Друзі, своїм славним воскресінням Христос переміг смерть. Ми співаємо християнський псалом, деякі слова із Слова Божого в ньому є: «О смерть, де скажи твоє жало, де ад перемога твоя?» І саме перемога над адом була в воскресінні Ісуса Христа. Воскрес наш Христос засіяло, в нім вічне є сонце життя. Благословений наш Господь! Він повернувся із мертвих і звістив нам про те, що відбувається там, і як уникнути суду Божого і місця, яке горить вогнем і сіркою. Дорогі друзі, багато людей сьогодні кажуть, що потрібно жити у власну користь, не потрібно вірити ані в що. Чому? Тому що звідти ніхто не прийшов і не сказав, що там відбувається. Це неправда. На основі священного Писання, Святої Євангелії, а також послань апостолів, ми бачимо, що звідти повернувся Ісус Христос, і Він засвідчив, що життя людини, воно повинно бути для Господа на землі, для того, щоб спадкувати вічний, блаженний, прекрасний край. Но життя без Господа, воно буде мати в собі велике покарання. Пекло після смерті, а у вічності озеро, яке горить вогнем і сіркою, або геєна, яка приготовлена для диявола і для слуг його, і для тих, хто не буде записаний у книзі життя. Церкву Христову ворота пекельні також не можуть перемогти. Про це ми читаємо в Євангелії Святого Матвія, шістнадцятому розділі, вісімнадцятим віршем. «І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її». Тому перемога віруючих у Христі. І через жертву Ісуса Христа, віруючи в Нього, вже більше не є грішниками, і пекло не претендує на них. І віруючі люди знають, що після своєї смерті на цій землі для них приготовлене краще місце.
Місце зустрічі з Ісусом Христом і в Його вічних небесних оселях. Дорогі друзі, тому віруючим в Ісуса Христа, як в Божого Сина, не потрібно боятися ані пекла, ані смерті, тому що для них Бог приготовив краще місце, місце вічного блаженства і вічної радості. В завершення читаю текст із Божого Слова, який є написаний для нас в Євангелії від Івана, п'ятому розділі, двадцять четвертим віршем. По правді, по правді кажу вам, хто слухає Слово Мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя. Це є слова Ісуса Христа. Друзі, і нехай вони адресовані будуть для кожного із нас. Нехай Господь благословить вас та до наступної зустрічі.
Следующий. Папку, пожалуйста.
File, please. Mm-hmm. Some lying, some stealing, and some acts of kindness here and there.
Немножко лжи, немножко воровства, несколько хороших дел. Я пытался жить хорошей жизнью.
I tried to live a good life.
Well, let's see how.
Давайте посмотрим, насколько у вас получилось. Недостаточно хорошо.
This way.
Пройдите сюда. Следующий. Вашу папку, пожалуйста.
File, please.
Okay, I admit it.
Ну, я, конечно, много плохих дел сделала.
I did a lot of bad things.
Я вижу.
Yes, I see.
Но я делала и хорошие дела.
But I've done good things too, you know, to offset the bad things.
Однажды на экзамене я списала, но потом я убралась и выкинула мусор.
Like, one time I cheated on a test, but then I cleaned up trash in the park.
Одно другое должно сбалансировать, не так ли?
That should balance out, right?
Давайте выясним.
Let's find out.
Сюда, пожалуйста.
That should have balanced out, right?
Но ведь должно было сбалансироваться.
Should have balanced out.
Next. File, please.
Вашу папку?
Impressive.
Впечатляет.
Oh, yeah.
Я всю свою жизнь посвятил, чтобы сделать этот мир лучшим местом.
I devoted my entire life to make this world a better place. I dug wells in Africa.
Я рыл колодцы в Африке, каждый месяц сдавал кровь.
I donated blood every month. And I ran an orphanage in India. I mean, I just wish I could have done more.
И я бы хотел сделать больше в своей жизни.
Mm-hmm. And is this your subscription?
А это о вас написано?
I only read the articles.
Ну, я в этом журнале только статьи читал. Ну, я только статьи читал.
I only read the articles.
Только статьи.
I only read the articles.
Следующий.
Next.
Моя мама ходит в церковь.
Was baptized as a baby?
Я был крещен в младенчестве. Вы принимаете кредитные карточки?
Take American Express, right?
Следующий.
File, please.
Вашу папку, пожалуйста.
Whoa. Somebody's been busy.
Кто-то был занят делом.
Well, let's get this over.
Так, ну с этим можно заканчивать. Ой, извините, я не знал, что он с вами.
Sorry, um, I didn't know he was with you.
Ребенок Божий.
Okay, step on the scale.
Встаньте на весы. Не вы.
Not you.
Он. Надпись на майке «Иисус». Достаточно хорош. Эй, минуточку, но это же совершенно несправедливо.
That's why it's called grace.
Вот почему это называется благодать. Следующий.